З року в рік літа все пливуть удаль, то в них доброта, то гірка печаль, тільки не забудь ти у суєті мамину любов, руки золоті. Мамина весна лине журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку неньці привези.
Тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав найцінніше за свободу і незалежність нашої батьківщини – своє життя. 24 лютого Росія завдала нищівних ударів по нашій державі. Але ми народ, ми незламний народ, який гартував своє бажання до волі десятки і навіть сотні років. Ми не здалися, не здамося. Запрошую до слова голову правління громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» та засновника Всеукраїнського соціально-культурного проєкту «Мамина весна» Олександра Іскова.
Шановні матері, шановні діти, шановні вдови, боляче. Боляче на це все дивитися, і продовжується, і продовжується, і продовжується. Що я вам хочу побажати? Терпіння. І напередодні Дня Незалежності, це народження дитини. Нашій державі 33 роки з дня її створення, сформування. І молоде покоління запам'ятає сьогоднішній день, запам'ятає мамину весну, запам'ятає патріотичність незалежності України і буде нести прапор нашої України. Я запрошую до слова секретаря міської ради, будь ласка, міста Сміли. Вам слово.
Бажаю доброго, спокійного дня всім присутнім. Коли почалась повномасштабна війна, я думаю, мабуть, ніхто в світі не вірив в те, що Україна зможе вистояти. Дійсно, це був приклад найвищого героїзму. Наші хлопці показали високу ступінь духу, відданості, патріотизму. Весь народ України вийшов на захист своєї держави, на захист гідності, честі, незалежності і на право жити в вільній, демократичній країні. Тому ще раз вам величезна вдяка і шана нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Десь там за далекими гонами літ, де в травах дитинства стежина, стоїть біля батьківських сивих воріт калина червона, калина. Стоїть біля батьківських сивих воріт калина червона, калина.
Запросити Ларису Іванівну, яка вашого лідера, і попрошу до слова, Лариса.
Шановні сколчани, мені дуже приємно, що для нас організував такий захід наш колега громадської організації «Мамина весна». Сьогодні у них і ювілей 10 років, і на знак незалежності, і знак вшанування наших рідних. Дійсно, кому як не нам знати, якою ціною нам дається така незалежність і наше сьогодення. Біллю втрати наших рідних. Але гордість за те, що вони перші, перші, не шкодуючи свого життя, пішли на захист і нас, і України. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Я прошу, хай зачитає вірш сколчанка наша, Сміла Лідія.
Добре.
Сказала я тобі, синку, йди, і за доньку, і землю рідну, хто як не ти, хто як не ви, найкращі діти України. І почалися дні чекання. Дзвінків нечастих і нічних. Все добре, мамо, не голодний. Я все зроблю для перемоги. Не плач, матуся, це війна. Мені сказали, що тебе не стало, і потемніло все в очах. І я кричала, це неправда, такого бути не могло. Не долюбила, не доласкала, не вберегла. Прости мене, сину.
Прошу всіх вшанувати пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Нехай тиша, яка зараз запанує, буде знаком нашої поваги і вдячності усім, хто загинув.
Вони бачать нас, я так думаю, по духовності вони нас бачать, і ми повинні завжди їх пам'ятати. Мета нашої громадської організації – це шанобливе ставлення до матерів та вдів, які втратили своїх синів та дочок з 2014 року. Що ми є, ми сильні і завжди будемо пам'ятати наших дорогих захисників України.
Захід – це наша спільна молитва, подяка за те, що ми маємо сьогодні завдяки тим, хто віддав своє життя. Подяка вам, матері, за наших героїв. Ми не забудемо і ми будемо завжди про них пам'ятати. Нехай наша єдність, наша віра і наша любов до України будуть тією силою, що приведе нас до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Мамина весна лине журавлями, де би ти не Пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку ненці привези, з квітами хустинку ненці привези.